Чи є це такі собачки? Не тва...
Бігає.
Не твоє, Валю, собаки? Війська вийшли п'ятого березня, десь годин у п'ятнадцять, в шістнадцять, отак, перед, перед вечором.
Мгм, після обіду.
Да. Вони просто йшли з Іванівської сторони і з Каринця по ґрунтовій дорозі, тому що танки їхали звідти, звідти. І це було не, несподівано.
Мгм.
Нас ніхто не попередив, ніхто не знав, ми прожили своїм життям, працювали, навіть були на роботі в сільській раді, просто що під кожним будинком, кожній хаті вони заходили, заїжджали, ні в кого не питали, просто зносили забори, ворота, заїжджали прямо в двір. І от конкретно нас вони сказали, ходите тільки по двору, пораєте свою там корову, курицю, а на город і на вулицю не виходите, тому що ми будемо стріляти на пораження, вони сказали, предупреждати ми не будемо вас. Ні, вони розселилися по хатах, по хатах.
Хата.
Декого з людей вони е, виганяли з хат, що виходьте, переходьте до сусідів, а ми тут будемо жити. І заселялися більш по таких хатах, які пусті. А Яраш, Яраш, він працює водієм, возить дітей до школи на автобусі. І він у військкомат перед цим мобілізованих відвозив. І були списки, які ми формували тут. І він список той чомусь, ну, не віддав військкомат і нікуди його не вернув. Він просто лежав в автобусі.
Ходить в автобуси.
І вони знайшли цей список, і за цей список його забрали.
М.
Осколка. Ну, от не попало якраз потім. От тут міна. Перевозив людей, кажу, ну, в мене така робота. Ну, а він же так підійшов. Да, батя, ти патріот, но я тебя должен отработать.
Ага.
Ну, от вони вигнали отсюда Б М Д, мене заставили залізти на броню і повезли туди до магазину. І тоді давай допрашивать з пристрастием. Тоді їхній командир взяв, лопата там стояла, відламав черенок і давай мене і збивай. Потім це б'є, б'є, потім усі разом налетять. Це було у самому магазині. Прямо лежали два трупи там, він мені показував їх. Казав, що це по моїй вині погибли ці. Дуже ж такі вопроси. Атовці, бивші атовці, ну, багато вопросів. Ну, Питали, чи сам служив, кажу, служив. Тоже було не освобождать, вони прийшли ламати, трощити. Це було видно, тому що вони обучені, що на той вулиці йдуть ріжуть колеса в машинах, що по цій вулиці йдуть ріжуть колеса. Іменно по два колеса. Це ж треба обученим бути.
Дивіться, от в підозрі, яку прокуратура висунула цьому військовому російському, було сказано, що вони поливали вас розчинювачем.
Да. Буває спиртом.
Угу.
У магазині він продавався, там як остався, так вони його достав, мені так прямо, я лежа, когда избивали, так він мені почав на голову лить і показує. Знаєш, що таке? Кажу, знаю. Ну, потім їхній там ще старший був. Він каже, що ти делаешь, убери, типа, в магазині, бо там же були. І, ну, багато там їх було. І трупи, і живі, і ранені. І він тоді потім вивів мене з магазину, задав стати на колені, на щебні там, і давай далі поливати.
Чи...
Да, він уже з зажигалкою в этом. Все. То скажешь, отец? Я кажу, там мне нічого говорить, кажу. Я прожив нормально. Ну, він подивився, подивився і перестав. Присядь, посадив мене. Ну, а потім до стінки давай ставить, потім закрили сарай. Ну, я вже думав, що з того сарайчика ж я не вийду. Я ніколи не думав, що можна уцелеть, вижити так. Це чисто пощастило якось. Потому що і міна прилетіла, сарай розбило. Я від тієї воронки, ну, два-три метри. Це теж як осколки не зацепили, кирпич упав <laughs> на мене. Ну і я ви, вилез оттуда.
А ви самі чи вам якось от хлопці ці допомагали?
Не можу. Ні, хлопці кажуть, тебе допомогти. Я кажу, да ні, попробуй, воно так тіло як защеміло, придавило, а потім відпустило. Бо мороз тоді був, ми ж у морозу, це десять градусів морозу було. Ну, якась курточка тепла була, що штани були тонковаті, і бурки були, так ногам тепло. Ну, теж ж мокрий, облитий. Ну, вийти не можна було, бо з усіх сторон вона прос-, просматривалася, так сказати. А потім, коли вони почали трохи Передвигатися туди далі в село. То ми в той момент спочатку Карпенко Сергій утік, а десь через час ми з його сином потім теж. Ну, він же через городи, воно ж теж просто. А ми вулицею. Ну, вони в те, на той період почали маневр переїжджати на другу половину села. І, ну, всі, як кажуть, по всіх вулицях, усі двері, ворота, все було розломане, розкрите, можна в будь-який дом було забігти, заховатися, то ми напряму по вулиці. Думаємо, що як буде хто їхати, будемо ховатися. Це була така рука, нога така була, оце, в основному ліва сторона вся була. Я потім зразу ж не, не звертався в лікарню, а потім уже через місяць, бо думаю, вже ж синяки посходили десь. Ну, через місяць окупації, а потім я вже лягав в лікарню, так робив УЗІ, бо довго-довго не проходило. Ну, всередині, сказали, такі чорні п'ятна пооставалися цих побоїв. Да, гематоми тільки внутрішні аж пройшли. Да, я кажу, що чудо, чудо. Ще щось я не доробив, ще треба щось доробити у цій житті, розумієте? Оце так я скажу. Другого об'яснення немає, тому що... Ну да.
Це він, коли ви розказували з, прикла... з рушницею йшов, та? Чи як? Зі зброєю? Що він робив, коротше?
Ні, ну це ж старший офіцер їхній.
Тобто він вже був в магазині?
Да, да.
Угу. І він віддавав наказ?
Ну.
Вони тут оде через хату мати живе, вона, короче, перед, перед війною зробила операцію. Ну, пішов же я, у мене случайно у кармані зазвонив телефон. Невестка позвонила, узнать, що тут к чему, чи що там. Воно. Короче, я не встиг телефона взяти, він зразу автомат у голову розстріляти. Виводить на вулицю, другий те дай, я його розстріляю, хватає мене і кругом же автоматом стріляє потім по кругу. І тоді, що случилось, не знаю, як воно, Короче, він губу мені нечайно якось розбив, що я не знаю, чи я придавити його хотів, чи що, щоб підскочили, тут на вулиці стояло чоловік, мо п'ять. Він уже в три метри до мене не підходив більше. І повели ж, типу, поведемо до командира, розберемося, я кажу, провірте телефон, я нікуди не дзвонив вообще, дійсно, я ж не дзвонив, не що, це саме. Ну, повели ж вони туди до командира в магазині, у нас там був командир їхній, чи хто там, це саме. Ну, мене що вони у телефоні нічого, я не знаю, у сина щось чи знайшли. Він почув, що стріляють, він вийшов. А в його телефончик був. А він, діло в тому, що той, він же офіцер.
Угу.
Кримінальна виконавча інспекція, він майор. Ну і вони в його щось у телефоні знайшли, чи що, я не знаю, йому щось це є. Бо тоді, коли ми зачиняли нас, так він на, на, на Віталіка каже, що ти офіцер, а що ти не воюєш. А в його ж був приказ від начальства, що знаходиться вдома, ну, отчитувався по телефону кожен день, що він де знаходиться. Підвели, я бачу, син мій вже не живий, не ти, так ноги косяться. Я на їх кричав, кажу, ізверги і нелюди, що ви зробили із, із, із дитям, кажу, падлюки ви тиє. А тоді ж я думав, що вони хочуть чи розстріляти, як розстріляють, то мене, на що ви його тиє. Вони, той же мені командир цей один і то саме, каже, ніхто вас розстрілювати не буде, типа, вам вернуть утром телефон і відпустять вас домой. Ну, ми ж просиділи там до утра, там вже холодюка тоді, ну, де-то сім градусів, наверное, морозу було.
Угу.
Це до утра. Яруш, його ж, ну, побили сильно Яроша ж того, ну, били тим самим, що і Віталіка держаком, черенком із заступа, автоматами по голові. Діло в тому, що, може, Віталіка у сина теє, ну, думали, сотрясение, сильно голова болела. Ну, вже вони сказали, що, типу, утром нас відпустять, а відпустили. Утром ми ж дожидаємось утра, вони, вся колона, ж ми там, воно через двері щілини видно, що чутно все. Короче, вони ушли в Куликовському направленні всі ті колона. Ну, короче, ми ждали, ждали, не те, я кажу, давай сриватися, можна поза тим уже розбита, считай, стінка. Е, той Ярош цей каже, я не, ну, він товстий такий, каже, я не побежу, типа ти. А Віталік ми каже, не кинемо його, будемо сидіти до останнього. Клуб навпроти магазина у нас. І в клубі вони стояли там те, що... Ну, я, короче, вже рванув, побачив, що з клубу, він закричав один і то саме, а мені вже те, я підключився в сторону кладбища, там через забор і сітки. Я у сімнадцять років я так не бігав. Біг я сильно. І, короче, я перескочив, там заховався. Хата там недалеко від кладбища, там у їх під тим було таке мусору куча така. Я ж із жару чи що хватанув той мусор і заліз повністю під мусор. Вони на Б М П під'їхали сюди до хати в вулочку, там вулочка така, наче йде від траси, вона те, невелика така. Я думав, зараз прийдуть застрелять у, в упор. Ну, короче, вони по, по те, вроді мені показали, що вони уїхали. Я вилез оттулі, тут чую, закричали добре, що я зразу, я одійшов вже хотів, ну, у мене направлення було додому, як добратися.
Чую, щось закричали тут, як почали вони потім на город, там же город невеликий такий. Я не знаю, ілі з мінометом, гранатомет, ну чутно таке, чу, бум, і перший я сол. Я знову вже по-пластунськи по ту кучу заліз, чим вони, не знаю, що, ну чутно таке, чу, бім, чу, бім. Набили голову, так я не мог тоді після того, не те, воно з часу, це те, оця сторона ліва. Так це ж читати, що я ще під тим вже був, під бур'яном усе время. Потім я же то саме, воно після того, як відстрілялися, не знаю чого, перескочив через сітку, там оце й те, я й заскочив у погреб, там вже сиділи теж і діти, все вони. У мене вже в очах зарево, вроді я усе бачу, а лізу на стінку, куди попало. Там я трохи відлежався і те саме. А тоді по-пластунськи там оттуда і в сторону сюди траси, там, ну, городи я знав, тому що те розорка була якраз, що вони як їдуть потім, вони ж курсували тут все время по трасі. Я тільки бачу, чую, що те прилягу той розорці не дишу нічого. А тоді вийшов вже сюди, вже до, до того, до хати, до, до, там по метрів сто, наверное, по-пластунськи йшов. Потім те саме, я піднявся, ноги у мене бух і впав. Ну, відказали, не, не, не можу йти і все. Отдохнув, а тоді ж додому давай те саме, сюди по городах уже те, бо, ну, а після того ж тоді, що я вдома вже був як ти. Днів три, наверное, чи чотири, голова була, наче на, не на подушці, а на бетоні, тому що все набите, болі такі були, то саме. Сильно очі в мене виїдало. У мене син зараз у плену теж, в Чорноб... у Чорнобилі він був, це вісім місяців, і ніяких движень, ніхто навіть і нікому не нужен уже. Другий, він у Національній гвардії служить. Він там був на усиленні Чорнобиля. Він вже не один год, там, я не знаю, більше восьми год, дев'ять, десять год служить. І їх же всіх там здали, видно, чи їх кинули просто, як не треба, не, не потребу. Тоді ж після взнавали, так типу не знають і списків, хто там, що там, не знаю, що воно. Ніякої інформації нам ні, ніхто не дає. І